Такі документи Державний обласний архів для широкого загалу презентує нечасто, адже в Житомирському представництві Державного архіву зберігаються лише оригінали документів, а тому до їх збереження підходять з особливою ретельністю. Втім, до 70-ї річниці перемоги над нацизмом архів відчиняє свої двері та презентує виставкову експозицію.
Є такі документи, які виявлені та описані вперше. Я маю на увазі, на стендах представлені карти, які вперше демонструються, які після завершення роботи, зняття грифу обмеження доступу, тобто секретності, вони були описані і викликають дуже великий інтерес.
Відомості про джерело і надходження цих карт на зберігання до Держархіву області не встановлені. Втім, вони представляють значний інтерес як для науковців, так і для відвідувачів виставки, адже, зокрема, розповідають, якими були плани на Житомирщину у Гітлера.
Карти зберігаються в архіві, і користуються ними тільки ті, хто користується безпосередньо архівом, як правило, науковці. Наші автори підручників, навчальних посібників, які готують, як правило, використовують карти, у яких показаний хід бойових дій, такі карти-схеми і так далі. І дуже рідко використовуються саме от такі карти, от німецькі карти цього часу, які б показували Україну як складову частину безпосередньо от Німеччини в тих планах, які були станом на 40-ві роки ХХ століття.
Колекція листівок, надрукованих партизанськими з'єднаннями, які діяли на території області, відомості щодо паспортизації, військових поховань, братських могил та списків захоронених воїнів, листи з неволі, відомості про героїв Радянського Союзу, які отримали звання за звільнення Житомирщини. Уся експозиція архівних матеріалів показує найбільш повну картину подій в області за період Другої світової війни. Відкриття виставки відбулося в День пам'яті та примирення, а прийматиме відвідувачів читальна зала обласного архіву до 15 травня.